Мир вам, дорогі браті і сестри! Сьогодні ми з вами поговоримо про піст, оскільки наближаються дні зимової чотиридесятниці, так званої малої чотиридесятниці, дні святого Різдвяного посту. Це один із багатоденних постів у році. Є чотири пости. Найдревніший – це Великий піст, Різдвяний піст, Успенський і Петропавлівський або Апостольський піст. Ці пости встановлені протягом року Церквою Христовою для нашого духовного вдосконалення. Відомо про Різдвяний піст те, що він запроваджений в Церкві Христовій з давніх давен, вже в IV столітті святі отці, такі як Амвросій Медіоланський, Блаженний Августин, говорять про цю зимову чотиридесятницю. Раніше, в древні часи, цей піст не тривав 40 днів. Були менші строки цього посту, але треба зазначити, що було встановлено потім, щоб цей піст тривав 40 днів, таким чином, щоб ми належно підготувалися до величного свята, свята Різдва Христового, адже воно також має дуже велике значення у справі нашого спасіння. Звичайно, що найбільше значення має Воскресіння Христове, бо апостол Павло каже, що якби Христос не воскрес, то й віра була ваша марна, марною була б і проповідь наша. Але якби Христос не прийшов у світ, не воплотився від Духа Святої Марії Діви для нашого спасіння, то ми б не мали б і Його страждань спасительних, і не мали б Воскресіння. Тобто Різдво Христове, як навчають святі отці, також має дуже велике значення. Ось тому церквою встановлено готувати своїх вірних до зустрічі Різдва Христового 40-денним постом. Чому має таке велике значення піст у житті християнина? Святі отці, вони навчають, що піст, молитва – це саме ті засоби, якими ми можемо і повинні перемагати диявола. І от сам Господь перед своїм служінням суспільним, Він показав нам, чим ми можемо перемагати диявола. Саме постом і молитвою, коли він 40 днів у пустелі постив. Ми знаємо, що навіть старозавітні пророки також постили, і пророк Мойсей, і інші пророки, вони були постниками. Святі отці, які досягали великих чеснот, вони також були великими постниками.
Бо піст – це не просто утримання від скоромної їжі, це не перше утримання від гріха. Святі отці називають піст матір'ю, а також благом всіх чеснот. Зокрема, про це говорить нам святитель Іоанн Золотоустий. Преподобний Єфрем Сирин каже, що піст підносить наші молитви до небес. Тобто святі отці навчають, що для людини є два крила у духовному її житті. Це піст і молитва, які підносять нас до Бога. Ось чому саме перед визначними святами у році Церква Христова готує нас до зустрічі їх постами. І от саме у випадку Різдва Христового, щоб належно нас підготувати, Церква Христова, починаючи із 28 листопада, а деколи навіть з 27-го, тому що буває так, що пісний день попадає п'ятниця перед першим днем посту, і відповідно на день раніше починається піст. Церква Христова готує нас до Різдва Христового протягом 40 днів. Ми, починаючи від свята введення в храм Пресвятої Богородиці, чуємо піснеспіви, які нас налаштовують на зустріч цієї преславної події Різдва Христового. Ми згадуємо протягом Різдвяного посту пам'ять старозавітніх пророків. Це також церквою не випадково встановлено, тому що саме старозавітні пророки, вони провіщали про пришестя у світ Месії, Спасителя світу. І саме згадуючи пам'ять цих старозавітніх праведників, ми бачимо, що за багато років до пришестя в світ Христа Спасителя вони провіщали нам про цю преславну подію, коли Христос увійшов в світ для нашого спасіння. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо про важливість посту, пам'ятаємо про важливість молитви і намагаємося налаштувати себе до зустрічі свята Різдва Христового саме творенням чеснот, прикрашаючи себе чеснотами, дотримуючись посту, справжнього християнського посту, не просто утримуючись від скоромної їжі, а найперше утримуючись від гріха. А в цьому нам нехай допоможе всемогутній Господь, який прийшов для нашого спасіння у світ. Мир вам, дорогі браття і сестри.